Христос Воскрес! Сьогодні чудовий недільний день. І сьогодні будемо балакати про роєловство, тому що ви пишете, що рої вже летять, а багато в інтернеті людей, які кажуть, що рої ловити не потрібно, тому що там одні хвороби і багато проблем. Зараз я вам вискажу свою думку на цей рахунок. І так, друзі, що буде, коли ви будете займатися роєловством? По-перше, ви отримаєте масу позитивних емоцій від цього заняття. По-друге, без великих вкладень ви можете стати бджолярем, отримати бджолині сім'ї. Якщо є поблизу багато пасік, звісно, буде і багато роїв. Тобто за сезон можна зловити, якщо вам пощастить, ну, щось да й можна зловити. От мені трошки з цим не щастить, але подивіться і в інтернеті, люди ловлять, люди мають. І ні в кого ніяких проблем, в принципі, з роями ніколи не було. Скажу по собі, друзі, скільки я роїв не ловив раніше, ні один рій проблем ніяких не давав. Зимували прекрасно, нічого в них не було, ніяких хвороб. Були раніше, були гарні рої. Вже останній рік, які ще трошки йшли рої, то попадалися дуже маленькі. Це єдин, єдина така проблема, що рої були просто невеличкі. Але якщо їх вивести, як то кажуть, в люди, потім ставали гарними сім'ями. Ще одне, друзі. Ви уявіть собі, скільки зараз є бджолярів, так? І кожен якийсь невеликий навіть процент відпускає роїв. Де їм жити? В природі все вирізається, вирубується. Живуть. Я просто колись знаходив під березою стільники. Ви думаєте, там були просто пусті стільники, вони до осені там якось ще жили, потім пропали. В землі мені розповідали люди, що знаходили в норах, бджілки залітали в землю. В них вибір невеликий, вони селяться де можуть. І в принципі, я так думаю, дев'яносто відсотків роїв, які вилітають, приречені. Тому ваша пастка не тільки вам дасть змогу відчути себе бджолярем, а й врятує бджолину сім'ю. Може, я таку назву відео зроблю. Постав пастку, врятуй сім'ю. Тому що, як я вам сказав, у бджіл немає природних місць, щоб жити. Я завжди, друзі, розставляю пастки по своїх сім'ях. Я дивлюся, вчора так пробігався, ще одну знайшов в ройовому стані, в такому початковому ройовому стані.
І я думаю, що з понеділка будемо разом з вами ставити пастки, тому що цей сезон – це адреналін, коли їдеш перевіряти пастку, а там щось літає, потім ввечері забираєш, привозиш додому, робиш цю розпаковочку. Ну, це відчуття вам не передати. Вам треба зробити пару пасток і поставити. І як вам попадеться рій, ви мене зрозумієте, я думаю. І тоді ви станете на бік роєловів, а не тих бджолярів, які кажуть, що не потрібно нічого ловити, краще пакет купити. Ну, що вам потрібно, якщо ви хочете зайнятися роєловством? Вам потрібно хоча б якісь ящички, де можна поставити рамочки. Немає у вас суші, ставте рамочки з вощинкою. Я вам це все покажу, як я буду комплектацію своїх пасток. Немає у вас холстика, натріть прополісом або воском навіть той ящик. Якщо буде такий пік роїння, бджілки відчують цей запах, вони дуже чутливі, і розвідка докладе, і зайдуть рої. Побачите. Згадаєте моє слово. Поблизу пасік чужих не ставте, ставте десь на відстані півтора-два кілометра від пасік. На якомусь такому дереві, скажімо, відмітному. От ви бачите, йде посадка, і потім якийсь дубок такий ніби окремо стоїть, на той дубок, десь ще на щось. І тоді ефективність вашої пастки набагато збільшиться, коли буде дерево теж таке примітне. Я в цьому році буду ставити і на старі місця, і там примітив декілька нових таких дерев. Не знаю. Завжди ці місця працювали, а щось останні два роки просто мене ігнорують. В чому причина, не знаю. Місце робоче, тому що привозив неоднократно рої, ловив на тому дереві. Два роки підряд нічого не йде, не знаю, з чим це зв'язано, просто якась біда. Але отримую задоволення навіть від самих перевірок. Коли йдеш, то серце б'ється з таким більшим ритмом, ти думаєш, а можливо там вже сидить ройок. Приходиш, нічого немає, легке розочарування, але їдеш перевіряти іншу пастку і думаєш, а може там є. Ну, і так проїздив, можна сказати, день, ну півдня, але ж це теж задоволення, друзі. Сидіти вдома, воно не так цікаво, як погуляти по природі. Так що, друзі, нікого не слухайте, ставте пастки, врятуйте бджіл, ловіть рої, ніяких проблем з ними у вас не буде. Згадаєте моє, мої слова. А на цьому все на сьогодні. Займайтесь бджільництвом. З понеділка почнемо ловити рої. Я думаю, все ви це побачите. До побачення, друзі.